Юрій Соловей спробує домогтися перевиборів міського голови за допомогою Верховної Ради. Для звернення у парламент громадський форум вже розпочав збір підписів івано-франківців. Прихильники лідера третьої сили досі не погоджуються з поразкою на виборах. Адже, за словами форумців, голосування було сфальсифіковано. З цим згідні пересічні виборці.
Ми поважаємо точку зору тих, хто голосував за Віктора Анушкевичуса. Ми дуже вдячні виборцям, які віддали свій голос за Юрія Солов'я. Але ми ніколи не повіримо, що перших виборців було більше, ніж других. Бо ми спілкуємося з людьми, нам телефонують постійно. Люди дивуються, обурюються, чудуються ситуації. Як могли вийти кардинально протилежні результати виборів, якщо переважна більшість пересічних громадян, жителів міста, голосували все-таки за оновлення влади?
Всі голосували за Солов'я, а Анушкевич набрав чомусь. Всі мої сусіди, вся моя родина, всі за Солов'я голосували.
У зверненні до Верховної Ради форумці наполягають на створенні тимчасової слідчої комісії для перевірки фактів порушень під час місцевих виборів 31 жовтня. Якщо вони підтвердяться, прихильники Юрія Солов'я вимагатимуть призначення перевиборів міського голови. Для цього у громадському форумі планують зібрати 30 тисяч підписів івано-франківців. Вони, за задумом форумців, підтвердять справжній рівень підтримки лідера громадської організації.